Соцмережі обговорюють трагедію на шахті імені Засядька. Народний депутат від блоку Порошенка Єгор Фірсов пише на своїй сторінці у Facebook. «Сегодня день траура. Очень жаль погибших шахтеров. Но у меня возникает вопрос, почему шахта работает? Куда девают добытый уголь? Кто контролирует работу шахты и за счет чего выплачивается заработная плата? В лучшем из лучших случаев этим углем отапливается жилой фонд. Но самым вероятным, мне кажется, что пожизненный рабовладелец Звягильский тихонько толкает уголек в Мордор. Сюрреализм. Народный депутат Ukraine, прошедший в Раду благодаря четырёмстам голосам, добывает уголь на территории террористов, продает его стране, с которой воюем, и зарабатывает при этом миллионы долларов. Донецкий журналист Денис Казанский прокоментував. В Россию не продает, но ждет удобного случая, чтобы продавать в Украину. И, само собой, платит дань сепаратистам, чтобы бизнес не трогали. До всього цинізму бойовиків немає меж. Пише про це у Facebook журналіст Олександр Міхельсон. Оказывается, глава Д Н Р Захарченко якобы еще месяц назад подписал указ о запрете работ на шахте Засядько, где вчера погибла куча народу. Якобы именно из-за опасности этих работ. Но, внимание, руководство шахты проигнорировало распоряжение, так как юридически предприятие принадлежит Ukraine. И милейшее правительство Д Н Р ничего не могло сделать, вы понимаете? Они же уважают украинские законы. Так что пришлось смириться. Самое страшное, что ведь миллионы идиотов реально поверят. Юрий Корогодський дописав. И не просто поверят, а посчитают, что бендеровцы сознательно погнали на убой избирателей Д Н Р. Дипломат Богдан Яременко пише у Facebook про справедливість. Це я для себе пишу, а тому не читатиму і не відповідатиму на коментарі. Сьогодні, як і щодня, брифінг про ситуацію на війні, яку наша влада досі сором'язливо називає АТО. Загинув один військовослужбовець, один поранений. Загинув і поранений під час перемир'я. Хто ці хлопці? Чому загинув солдат, за яких обставин? У нього ж, напевно, є родина, сім'я і друзі чекають його з війни. Він пішов туди, ризикуючи свідомо. Але нас чомусь цікавить, скільки разів хто і чому стріляв в Нємцова. Нємцов чомусь кавалер Ордена Свободи. Я не кажу, що Нємцов того не вартий, але чому цей солдат, який загинув сьогодні з нашої точки зору, вартий меншого? Чому між товариським чужинцем і своїм героєм ми вибираємо чужинця? Світлана Олейнік коментує. Вважаю, не треба ділити на своїх і чужих, особливо в цій ситуації, а шанувати, визнавати заслуги і солдата, полеглого у цій безглуздій бійні, і воїна Бориса, воїна іншого фронту. Та від цього біль не менший, і говорити про це теж треба. Російський політолог Андрій Окара запостив на сторінці у Facebook повідомлення про висновки прокуратури Нідерландів щодо збитого Боїнгу сімсот сімдесят сім. Експерти встановили, що літак малазійських авіаліній було збито російським буком. Завезли його на територію України з території Федерації. Є чимало фото і відеодоказів цього, зазначають у прокуратурі Нідерландів. Користувачка Олена Сергієва пише: «Да это ни для кого не новость, ну, кроме России, конечно». Образно прокоментував цей пост Олександр Новік. «Пушной зверек неуклонно подкрадывается к режиму».
Медленно, но уверенно, с каждым днем все ближе. Каддафи со сбитым самолетом над Англией ждал двадцать лет. Тут будет намного быстрее. Сейчас назвали страну, через некоторое время озвучат фамилии. Пушной зверек не дремлет. У Ютуб виклали відео за участі губернатора Луганщини Геннадія Москаля. Чиновник йде на роботу у Северодонецьку, де зараз базується Луганська обладміністрація. Без охорони помічників і без машини. Пішки. Fox V A пише: чему удивляться? На Западе это норма. Кто на велосипеде, кто в метро. Это нормально. Или вы хотите, как при Яноке? Сирены, мигалки, перекрытие дорог. Ксения Кузнецова зазначає: ну, ходит и ходит. Я его в супермаркете видела и тоже одного. Все люди нормальные так ходят. Користувач під ніком МАС дев'ятнадцять сімдесят сім О Т В пише: уважаю Москаля, хороший человек. Он Луганску очень нужен. Мешканець Грузії Гія Берая, який підтримує Україну, виклав у Facebook фото пса і підписав: «Позивной у бойця – пулемет». Дуже багато позитивних відгуків про цього бійця, але є повідомлення про те, що пес загинув. Про це у Twitter повідомляється у групі «Нескорені». Пес батальйону «Торнадо» Хан ринувся на міну і загинув. Спас п'ятьох бійців. Війна онлайн коментує: собакою язик не повертається назвати. Друг загинув. Світлана Луна пише: Хан красавчик, вечная память. Я плачу.